Всім привіт! Розберемо сьогодні чудову українську пісню «В саду гуляла». Пісня не важка, розібрав її на слух. Ну, звісно, продивлявся, як грають її інші виконавці на баянах, на гармошках. О, ну, грають гарно, кожен додає своє щось нове. Ну, не нове, перепрошую, а свою якусь ізюминку. О, ну, а я вам покажу, як вона розбирається по-простому для початківців. Ну, ми вже з вами, ті, що зо мною від початку, я думаю, вже не початківці. О, але все одно хтось до нас приєднується новенький. Так, дивіться, присутні такі три акорди в мінорному ряді. Це Am, Dm і Е, акорд Е. О, також можна і грати приспів, з Dm заходите на G і на C, а з C знову на E йдете. О, тобто заходите на мажорний ряд. Можна так ще грати. Це так називаємо другий варіант приспіву або всієї пісні. О. Цифри я вам викладу, буде все на мінорному ряді гратися. Ну, але, звісно, покажу вам, як можна зайти і сюди, і на мажорний ряд, щоб ви це знали. Так, давайте заспіваємо. В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. Ну і, як я говорив, можна приспів грати, заходити на мажорний ряд. В саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала.
Ще можна її, тобто як цей куплет співаєте, граєте, то можна заходити ще в саду, ні, в саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла. Тобто можна заходити ще на Е. Але мені здається, що краще все грати на Am. В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла. Один раз треба зайти, так як цей, то один раз можна зайти на Е. Але якщо ви будете застосовувати оцей бас, як я граю в основному, ну я граю по бокам, теж беру баси, запозичаю. Але якщо будете застосовувати оцей, то туди взагалі не треба заходити в цій пісні. В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. Отак саме буде краще. Так. Ну і давайте права рука. Ну і давайте покажу, як в мажорному ряді заходити. Постараюся, щоб дві руки було видно. Ну, якось так. Ну і дуже прекрасно вона грається акордами в переміжку з по одній кнопочці, акордами по дві.
От і все. На цьому можна закінчити. Дякую за увагу, за ваші коментарі, відгуки, які ви пишете. Дуже приємно. Якщо щось буде незрозуміло, пишіть, буду відповідати, поясню все. Слава Україні! Героям нашим слава! Перемога за нами. І до зустрічі. Дякую.